Це підтягування на біцепс. Уже привіт! З тобою дедушка Алекс Містері, самий мощний старпер на районі. Але сьогодні не про це. Сьогодні розбираємо підтягування на наші баночки. Щоб довго не тягнути, основна функція біцепса – згинання в ліктьовому суглобі, супінація, пронація, ну і трішки прокрут в плечовому суглобі, коли ми піднімаємо руку вверх, наша біцуха теж участвує. Виходячи з цього, що ми розуміємо? Що нам потрібно, щоб качати біцуху, зігнути руку в ліктьовому суглобі, трішки вивести плече. В цьому стані наш біцепс напрягається на максимум. Чи можна це зробити на турнічку? Звісно, можна. На турнічку у будь-якому випадку буде приймати участь наша спина, особливо широчайші. Але прокачати по максимуму руки можна. І ось як же. Наша задача, щоб прокачати нашу баночку. Ціпляємося зворотнім хватом, приблизно на ширині плечей, можна трішки вужче. Імітуємо, що наша перекладина – це наша штанга. Наша штанга, з якою нам потрібно зігнути, прожати, розігнутися, зігнути, прожати. Так же ж саме тут. Тільки якщо ми штангу тягнемо до себе, тут ми себе тягнемо до штанги. Що ми робимо? Вчепилися. Лікті вперед. Так же ж саме, як при підйомі штанги. Корпус прямий. Робимо прямий корпус, навіть трішки горбимося, щоб виключити нашу спину. Повністю ми її не виключимо, але трішки можна. І стараємося лікті вперед, тягнутися до макушки. Лікті вперед, тягнемося до макушки. Оп. Прожимаємо біцушку. Оп. Прожимаємо біцушку. Все то саме, що зі штангою, тільки не штангу до себе, а себе до штанги. Концентруємося на біцусі, стараємося робити все плавно. У нижню точку розтягуємо, вверху прожимаємо і буде вам баночка. Не забудь підписатись на канал. Гарних тренувань!